Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Московський патріархат – це структура, яка ніколи не була і не буде церквою. Там нема ані Бога, ані людей. Її потрібно ліквідувати, адже небеса нас тоді точно не зрозуміють. Тим більше зараз найвищий час забрати всі наші святині, пише екс-нардеп Парасюк, натякаючи на діяльність таких персонажів, як Паша Мерседес та й інші. Ще раз хочу наголосити, це не історія про віру, Бога і мораль, це історія про ворога, який руйнує нашу державу і наше майбутнє. Постскриптум. Чесно, я досі не розумію, що має робитись в голові, щоб слухати і вірити КГБшникам в рясах, пише Парасюк. Схожої думки журналіст Роман Комиза, який зазначає, щодо обмежень і навіть заборони У П Ц М П хочу запитати, які взагалі можуть бути наразі дискусії. Перше питання: де знаходиться центр У П Ц М П? Правильно, в Москві. Друге питання: на мільйон доларів. Ви коли-небудь бачили, щоб у Москві парафіяни Московського патріархату чи сам Московський патріархат організовували б якісь хресні ходи чи підтримували б народні протести з вимогою «Нет війни в Україні»? Не бачили? І я не бачив. А чому ви їх не бачили? Та тому, що їх там нема і ніколи не було, а злі язики кажуть, що Московський патріархат навіть благословляє російських мобілізованих і найманців П В К, яких відправляють на війну проти України. Тобто вбивати українців, але це вже окрема розмова. Мене зараз більше турбує те, що Московський патріархат, тобто його центр, знаходиться в Москві. Не у Ватикані, не у Вашингтоні, не в Парижі чи Лондоні, саме в Москві. І ця церква не проти війни в Україні, мені цього достатньо. Тому немає жодної інтриги в тому, забороняти чи не забороняти в Україні Московський патріархат. Нині в Україні не повинно бути нічого московського, навіть московської ковбаси. Нагадаємо, Служба безпеки завершила контррозвідувальні безпекові заходи на об'єктах У П Ц М П, які розташовані у Житомирській, Закарпатській та Рівненській областях, у монастирі та двох скитах, які перевіряли в Житомирській області, виявили осіб, які контактували з громадянами Р Ф. На території єпархії виявлено склади з прокремлівською літературою, нацистську символіку, вчення про сатанізм і тексти молитов за московського патріарха Кирила. Під час безпекових заходів у Свято-Анастасіївському Ставропігійному жіночому монастирі та двох скитах на Житомирщині виявлено осіб, які перебувають на зв'язку з громадянами Р Ф. Наразі ці контакти вивчаються співробітниками С Б У. Гості перебували на території готельних комплексів при церквах і використовували анонімні месенджери для комунікації з ворогом, йдеться у повідомленні. У С Б У зазначає, що у Свято-Миколаївському чоловічому монастирі у Хустському районі Закарпаття знайдено символіку забороненої партії О П З Ж та брошури, в яких вихваляли російських загарбників у війні проти України. Також там зберігалися пропагандистські книги російських авторів, які виправдовують агресію проти України та закликають приєднуватись до лав окупантів. А на території Рівненсько-Острозької єпархії співробітники Служби безпеки виявили приховану білоруську готівку та брошури із закликами до укладання миру з братнім російським народом, прославляння руської землі та руських солдат. Вони написані білоруськими та російськими авторами, повідомляє прес-група У С Б У. Наразі всі вилучені матеріали направлено на експертизу для вжиття подальших процесуальних дій і притягнення винних до відповідальності.
До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.